Друзі, ось так виглядає стандартний ключ на всіх автомобілях BYD. Ключ має стандартні функції відкривання та закривання автомобіля. Мається функція відкривання та закривання кришки багажника. Та ще є одна дуже цікава функція – це у нас віддалений запуск автомобіля. Тобто затискаємо цю кнопочку, машинка запускається. Зверніть увагу, якщо у вас клімат був виставлений на обігрів, то машинка почне автоматично прогрівати ваш салон. Якщо на охолодження, то вона почне його охолоджувати. І при цьому двері залишаються зачиненими. Так само машинку можна і заглушити. Друзі, кому цікаво більш детально, ласкаво просимо в автосалон 4 колеса на столичному шосе. Працюємо кожен день без вихідних з 9 до 6.